Всім привіт! У нас сьогодні ось такий улітка Боб. У мене є ось такий і ось такий. Ну, ось.
Покажи всю серію. І не улітка, а равлик.
Ага,
А ти знаєш, як англійською буде равлик? Snail.
Сней.
Тому він і називається Боб Снейл. Равлик Боб. Це яка серія?
Є ще про міньйонів.
Про міньйонів є. Та ти цього равлика Боба збираєш з самого дитинства. В тебе дуже, дуже їх багато. І так, отакі вони йдуть в пакетиках. Що там ще всередині? Є чик. А, смаколики з яблучним смаком.
Там мені тут поплеска.
Я думаю, то яблуко, да.
І виноград.
І виноград, добре, окей. Ну що, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Уа! Діма Халк! Уа!
Вау!
Давай! Вау! Покажи.
Я думал, что мне попадется.
Такого у нас ще не було. Отака картка йде в кожному наборі.
Я думал, мне... Ай-ай! Это начинается.
Ой-ой, все, полетіло. Смітити не можна, треба дбати про нашу планету.
Мама, у нас есть вот такой. Я хотела, чтобы мне попался вот такой.
Клас, клас. Супер! Будемо періодично вам показувати і інші розпаковки цього Боб Снейла.
Сейчас, мама, держи, держи, держи.
Шукаємо смітник, викидаємо сміття і...
А, вон.
А, біжи, біжи. Бувайте!
Можна я сейчас скажу?
Скажи, звичайно.
У нас на мій день народження буде цілий бокс.
О, ну клас, це буде круто. Окей.